Привіт! Пропоную сьогодні поговорити про шоколад. Білий шоколад – це зовсім не шоколад через те, що він не містить твердих частинок какао. Натомість він складається з масла какао, насиченого жиру, видобутого з какао-бобів, цукру та сухих речовин молока. Насичений жир є висококалорійним, тож сто грам білого шоколаду містить більше п'ятсот кілокалорій, які є по суті пустими. У білому шоколаді найвищий вміст цукру з усіх видів шоколаду. Але насправді це ще не найгірший склад білого шоколаду. Масло какао є дорогим, тож його у більшості випадків заміняють на трансжири, частково гідрогенізовані олії рослинного походження. У одному зі своїх перших відео я розповідав, як виявити назви трансжирів у харчових продуктах. Враховуючи раніше сказане, не можу рекомендувати білий шоколад до вживання. Молочний шоколад містить менше цукру та до п'ятдесяти відсотків порошку какао. Молочний шоколад є кращим варіантом в порівнянні із білим. Користь шоколаду зумовлена вмістом какао. Тож найкращим варіантом у виборі шоколаду є чорний шоколад. Чим вищий вміст какао, тим більша користь. Одне дослідження, проведене Центром профілактики Єльського університету, показало, що шоколад містить більше фенольних антиоксидантів, ніж будь-яка інша їжа. Саме тому чорний шоколад багатий антиоксидантами та флавоноїдами, які здатні зменшувати запалення, захистити клітини від окисного пошкодження, запобігти розвитку серцево-судинних захворювань, раку та діабету. Чорний шоколад може підвищити рівень хорошого холестерину, а знизити поганий. Щоб досягти цих переваг для здоров'я, необхідно споживати темний шоколад, який містить не менше сімдесяти відсотків какао. Рекомендована кількість повинна обмежуватися лише тридцятьма-сорока грамами на добу. З'їдання більшої кількості призводить до споживання занадто багато калорій разом із великим споживанням кофеїну, що може викликати нудоту, прискорене серцебиття та безсоння. Через це справжній чорний шоколад не варто давати дітям та вживати жінкам, які годують груддю. Чорний шоколад містить масу поживних речовин і мінералів, таких як кальцій, магній, калій, залізо, мідь, селен, марганець, цинк і вітаміни А, В один та Е. Та найбільше досліджень останнім часом про вплив чорного шоколаду на когнітивні функції. Чорний шоколад стимулює нейронну активність у ділянках мозку, пов'язаних із задоволенням і винагородою, що у свою чергу зменшує стрес і покращує настрій. Шоколад із вмістом сімдесят відсотків какао підвищує нейропластичність, здатність мозку формувати нові синаптичні зв'язки, що може мати позитивний вплив на пам'ять та настрій.
Отже, інколи солодощі можуть бути корисними, головне знайти міру та читати склад продукту перед тим, як купити. Купуй продукти високої якості, якщо хочеш отримати від них користь. У натуральному шоколаді не повинні бути присутніми кукурудзяний сироп та велика кількість фруктози, синтетичні добавки, емульгатори, штучні барвники та ароматизатори. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!